Зустрічайте халат королівський від Розпакуй. Ідеальне поєднання комфорту та розкоші, неймовірна ніжність велюру, висока якість пошиття і приємна ціна усього від 599 гривень. Прямий крій і здвоєні розміри гарантують ідеальну посадку. Застібка, блискавка та пасок – це зручне поєднання для повсякденного використання. А капюшон та кишені додадуть ще більше практичності. У такому халаті ви неначе дорогоцінний камінь. Благородні відтінки з розкішним блиском просто захоплюють. І будьте впевнені, кольори залишаться яскравими навіть після багаторазового прання. Халат дуже м'який і приємний на дотик. У королівському халаті ви будете і привабливою, охайною господинею, і шикарною жінкою для свого чоловіка. Замовляйте халат королівський просто зараз і вже за декілька днів готуйтеся приймати захопливі компліменти від чоловіка, близьких чи гостей вашого дому. Королівський велюровий халат. Усього від 599 гривень. Телефонуйте!